перше листопада, ми на ринку міста Тлумача. Давно вже відвідували такі ринки, вже не мали взагалі інформації жодної по, з приводу поросят. І побачимо, що цікавого сьогодні є на ринку і що нам пропонують люди. Дивіться, почнемо з такого першого відділу поросят. Такі свинки. Пішла їм дев'ята неділя. І свині по чотири тисячі гривень. Бачимо зараз ще є декілька відділів. Подивимося, що, що ще нам цікаво пропонують. Там ближче підемо до них. Бачите, свинки мають бути такі ясно виражена холка. Видно, це Петрена, чимось помість Петрена. Але свині така тоненька шкірка, мало волосу на них. Не досить-досить так гарно виглядають. Я коли собі також купляв, я звертав увагу, бачите, тут шия, де за шиєю таку має бути характерний такий горбик, такі більше набиті, хороші набиті свинки. Ну, вже якщо в малому віці таке воно є, потім воно виростає, таке ж саме воно і велика свиня набита, гарно годована, м'ясиста, гарно росте. Так що рекомендую на це звертати увагу. Не звертайте увагу там на тих сто-двісті гривень, зараз бачите, ціна в середньому тримається всіх однаково, нема такої там ціни в тисячу різниці, щоб було. Вже якщо люди продають, люди вже орієнтуються в цінах і вже один від одного відбиваються. Так що оці по чотири тисячі свинки, але вони варті, бачу, там називають збоку ціну по три вісімсот, але набагато менші і зовсім інший, інша порода взагалі свиней, і воно того виходу м'яса вам не дасть. А вже ви думаєте, чи вам вигідно, не вигідно дати чотири тисячі за свиню, купити зерна, хто купляє, хто має своє, можливо, і добре, хто купляє, то я думаю, що невигідно точно, тому що мені свиня того року, вже хоч пішовся рік, рік вже минув, обійшлася в десять тисяч гривень. Їздили, годували, косили, купляли зерно, все купляли і свиня стала в десять тисяч гривень. Я думаю, що за десять тисяч гривень ви купляєте сто кілову свиню, людини з карника витягуєте, готово і нічим не паритеся. Ось так. Так що, хто купляє зерно, то взагалі категорично невигідно. І взагалі трата часу, все рівно, кажуть, там прийшов, все по сухого і нічого з тим не, не морочиться. Може так, коли сидиш біля хати, нічого більше не маєш до роботи, тоді, можливо, це і вигідно. Дійсно, прийшов, сипав і щось. А коли ти зайнятий, тим більше молоді люди зараз взагалі часу з цим не мають, так що Я думаю, що воно все відходить на задній план. Ще є якісь, як кажуть, старші люди, які ще це люблять, отримують. Ну, я думаю, що вже полегенько, бачивши, бачите, зараз ми на ринку, взагалі людей дуже мало, продавців мало і покупців мало. Свинки стоять, люди хвилюються, тому що все ж таки треба це, люди хочуть продати, тому що для чого тримати, це все тратити час, а продати дуже тяжко. Ось так. Йдемо подивимося, що далі ще є на ринку. Свине, свиней. Заговорююся вже. Так, наступний відділ. Ці ландраси по три вісімсот. Ось такі.
М'ясна порода. Чисто м'ясна порода.
Це м'ясна правда. Скажіть номер телефону свій, якщо хочете. Кажете номер телефону свій? Кажіть.
нуль шість вісім
нуль шість вісім
шість вісім шість десять вісімдесят один.
шість вісім шість десять вісімдесят один.
Богдан.
Цікавтеся. Богдан, телефонуйте. Кого цікавить такі поросятка, ось такі ландраси. Телефонуйте. Я думаю, що якщо десь по дорозі людина вам зробить і доставочку. Поки ще на ринку, то ще телефонуйте. А ви маєте ще вдома чи?
Ні, нема. Нема, все. Я по чотири двісті продавав.
Може, немає.
Беріть, файні ландраси такі. Породисті свині. Не то, що що. Нема пацанів.
Альошка.
Альошка три вісімсот. Але це породисте, це м'ясна порода. Що ви так? Ви подивіться по свині, щось не розумієте. Що ви. Я вам за вісім місяців маєте сто вісімдесят двісті кілів. А ну беріть, давайте, мішок є.
А ви собі теж залишаєте таку з виводку чи ні? На м'ясо собі лишаєте тут?
А ні, двоє ми собі лишили вдома.
Так.
А ну ходи сюди.
А свиноматку тільки одну маєте, так?
А? Дві.
Свиноматку тільки.
Дві маємо, одна. Треба мені було сфотографувати. Ми собі лишаємо, та тримаємо постійно, так як для себе. Що.
Ну, то ясно.
Переважно одно продаємо, ріжемо, одно собі.
Ну.
Але то що ви вибачайте?
Ну і скільки, наприклад, такого, е, получається, така річна свиня коштує по грошах, якщо наприклад, купити собі?
Ну от я зараз, я зараз буду різати то по сто шістдесят гривень кілограм.
Вигодована така.
Зарізана.
Ага, зараз.
Рубаю там на четверть чи на половину.
Угу.
сто шістдесят гривень кілограм. Це і так дешево, це оптова ціна так рахується.
Угу.
Отак при-, приблизно рахується, якщо я мати чотири, вже важко.
Бачу.
А так дві. Вони собі в одному парнику насипав їм ведро.
Ну то.
<clears throat> Переважно.
Ну там. Я теж про це думав, таке, як ви кажете.
Дві, дві добре тримати.
Хоч би собі, та, хоч собі перекрити зерно перекриваєш потім одною.
Воно перекриває повністю зерно і труд.
А я знаю, я пам'ятаю вас.
І тут, в принципі,
То не ви
Тому що так, ну,
так.
одні ж ждете.
тобі буду одно їй
То на
Получається, так якби од- одно лише виходить тобі задурно, фактично, так?
одно за так як за а їдять вони так, вони вже як, вони зараз, от вони зараз їдять, вони дуже ростуть, ростучі вони.
я на вечір, як я вчора я приїжджав і зараз
Mm.
Ти їм зараз мусиш давати їсти, бо вони, що вони набирають майже чотириста-п'ятсот грам, пів кілограму в день.
Це лише ранком.
Угу.
Що? Але гарно, ти даєш, ти вже не шкодуєш там, хочеш дати би.
Ну так. Ну так.
А вони їдять, що? Ну, наїлося ти спить. Але так і треба і вичистити, і треба, ну, то
Їдемо, Іван.
Та біля того, біля того праця, так.
як.
А ми криче,
Та в селі, знаєте, як то, ти маєш чим, то там
криче, дзвонить.
Якась трава, там ще щось, там ще щось так.
помиєш. Що, що це? А ну, панянку.
Так, наступний відділ. По чотири тисячі ось такі теж.
І кусічі.
Що кажете?
Кусічі. Вони тут, вони тут пісяють, то вони вже так живуть.
А ні, то власник оце чоловік. Mm.
Кусічі.
Ось такі. Ну, поросят, в принципі, вибір.
А ну беріть.
Вибрати є що, чесно вам скажу. Вибрати є що, все рівно поросятка є.
Скільки дає?
По п'ять. Це багато, другого неділю буде п'ять. Десять, коли вже туди відправ. А за п'ять ви не будете брати.
Ну, бачите, такі ціни зараз на, на поросят.
Беріть, пані.
Чоловік каже, що оптова ціна, бачите, продає по сто шістдесят гривень биту вагу.
Я хочу, щоб було дешеве.
сто шістдесят гривень, ну, в принципі,
Я розумію.
це можливо і варто взяти дві, дві свині, дійсно, одна свиня перекриває ваші розходи, а, а одна свиня вам виходить задурно.
Я вам, я вам підвезу.
Порахуємо. Все прорахуємо, подумаємо, що покаже час.
Я вам підвезу.
Трошки все стабілізується, то будемо щось тримати теж. Все побачимо.
Бо чоловік їде додому, а я вже тут їду.
О, це що, хлопці, дівчата, дівчата.
Беріть, не пошкодуєте, файні ростучі свині. Шість тижнів.
Вони молоді такі, але не великі, довгі.
Це домашні, такі домашні їду їдять.
Три з половиною, три п'ятсот отакі поросята.
Мандибурку, кабачок, бурачок, кропива, на пойве, перемісила і так вибирай.
І в яку ціну?
Пакет, пакетка дуже такі до їди добре, спокійні. Патючок три і пів, ляшка три триста. Такі файні великі патюки.
Три пів, три триста.
Великі патюки, дивіться, то є тут, то такі не дала мандибурка, та й бурачок, так чи кабак.
Такі свинки. Зараз на зиму добре брати порося, через зиму перетримати, навесні травичка і потім вже маєте на осінь хорошу велику свинку.
Та є діти, я тут було їх чотирнадцятеро. Шестеро взяли вдома. На восьмеро, <laughs> думаю, та везу. А ну бери патюшка, Льошку, пані.
Трошки задорого ті пацючки.
Льошка три триста, патюшок три і пів.
Чуєш, Іванка, веде дома?
Ось так.
А.
Такий сьогодні ринок тварин.
Дивіться, домашня пакетка.
Розіб'ємо на дві частини, так що не забудьте підписатися. Переходьте на наступні відео. Всім дякую, до побачення.